Привіт! Вітаю вас на каналі Мольфаримо, канал, де ми дивимось аналітику на картах Таро різних ситуацій. Сьогодні тема нашого відео буде «Чого ви не помічаєте в ваших стосунках». Не помічаєте як за собою, так і за вашим партнером чи партнеркою. Сьогодні буде огляд на двох колодах. На першій колоді я викладу карти-сигніфікатори, які будуть говорити про те, що відбувається зараз у ваших стосунках. І це дасть можливість вам зрозуміти, чи це, ну, підходить взагалі як ваш варіант. Так? Якщо по цій карті, ну, немає співпадіння з того, що відбувається, то ви тоді або перезагадаєте варіант, або ну, ну, це просто ну, там, не ваш варіант, це, можливо, просто не ваш огляд. Тут може й бути таке, що немає вашого варіанту. А, і інші вже питання, чого не помічаєте ви, чого не помічаєте за собою, то за вашим партнером, ми будемо дивитись на колоді, яка дуже гарно працює з моментами якимись пов'язаними з підсвідомістю, це колода Манара. Хто не підписаний на канал, прошу підписатися, щоб не пропускати наступні відео. Ставте вподобайку даному відео та залишайте в коментарях, які варіанти ви вибирали, що у вас співпадало. Так, ми будемо починати. Я викладу сигніфікатори, чотири варіанти буде. Це перший, це другий. Це карти, які опишуть якісь моменти з того, що є зараз між вами. Так, чотири варіанти. Подивіться на ці карти і визначайтесь з одним із них. Так. Ми будемо починати з першого варіанту. Так, що тут у нас по першому варіанту? А, ну тут у нас королева чаш, тут, ну, по цій карті, ну, це чудова карта на стосунки, тут е, чудова карта, яка характеризує а, такі от саме романтичні, пристрасні стосунки. Тут я не бачу проблем, тут пара закохана, тут пара дуже добре насолоджується один, один одним, розчиняються повністю один в одному. Взагалі дуже гарна карта, якихось там ключових проблем я не бачу. По цьому варіанту пара перебуває разом, тут немає ніякого ем, розставання або якоїсь паузи, тут і спілкування активне, і ви разом, і, ну, постійно бачитесь один з одним. Якщо у вас тут не співпадає, то перезагадуйте варіант. Але по першому варіанту тут, ну, гарні стосунки, чуттєві, і, ну, тут жінка задоволена, і чоловік задоволений. Тут взагалі, ну, таке кохання дуже романтичне, дуже гарне. Давайте подивимось, чого ви не замічаєте за собою по першому варіанту.
І за чоловіком. Ну, насправді тут випали дуже гарні карти. Чого не замічаєте за собою? Ну, от тут у нас от така дев'ятка, дев'ятка води. А в цій колоді вона говорить, от, що жінка щаслива, її все влаштовує. Вона навіть не звертає на те, що відбувається навколо. От по цьому, по рицарю вогня, взагалі в ці стосунки ви занурилися. Тут абсолютно щаслива жінка, абсолютно задоволена. А інколи, ну, єдине, що є той момент, це карта покарання. Може бути, що партнер вам, ну, насправді робить боляче, ну, це може бути не в фізичному плані, а, можливо, є якісь моменти, на які ви просто зачиняєте очі, закриваєте очі через те, що, ну, у вас там ці почуття, вони б'ють через край. Карта покарання говорить про те, що тут вами в якихось моментах можуть користуватися, ваш партнер може вами користуватися, робити те, що, в принципі, от якісь можуть бути або маніпулятивні тактики, ну, це може бути, так, тут можуть бути маніпуляції, і які, які, до речі, він усвідомлює. Це не те, що він несвідомо робить. Він може робити в якихось моментах вам боляче, але ви цього не помічаєте, тому що у вас дуже багато почуттів. Якщо дивитись на вашого партнера, тобто якщо порівняти ставлення вас і ставлення партнера до цих стосунків, то ви тут перебуваєте повністю от, ну, в таких, в емоціях закоханості, а партнер, він більш прагматичний. Тобто він більш прагматичний, він більш такий приземлений. А що по картам сказати? Ну, взагалі він тут націлений мати з вами якісь сімейні стосунки, тому що у нас тут трійка землі, це карта, ну, взагалі в цій колоді, це така колода сексуального характеру, тут не, не так і багато карт, які говорять саме от про такі стосунки з відповідальністю, але тут якраз випадають карти на вашого партнера, карта трансформації, карта, ця трійка землі, це говорить, що він готовий вже переходити до нового етапу, тобто він готовий переходити до серйозних стосунків, там сімейних, наприклад. В той час, коли за вами тут іде більш таке, от, знаєте, як ставлення, коли насолоджуєтеся ще стосунками, таке відчуття, ніби ви перебуваєте в цьому етапі ще от, побачень, романтики, от вам хочеться там якихось, я не знаю, романтичних побачень, подорожей, вам хочеться більше пристрасті, а ваш партнер, він от більше, знаєте, може вже звертати в напрямку, що там створення сім'ї, діти, там, можливо, шлюб хтось уже проговорює. А ви, а ви ще нібито хочете от, ну, оці метелики, метелики в животі, от саме в такому ключі.
От, в чому, в чому от є різниця, що у вас, вам нібито ще хочеться цієї якоїсь легкості, а він уже хоче йти в напрямку там сім'я і діти, можливо, він старший вас. От, нібито він з цим поспішає, він вже хоче трансформувати ваші стосунки в це в інший напрямок. І через це от ви, ви це можете не помічати. Можливо, тут у вас трошки йде як різно, ну, в різнобіг погляди відрізняються. Другий варіант, подивимось, що тут ключове відбувається зараз у вас в стосунках. Ну, тут трійка чаш, це, ну, це гарна карта. Карта так само, яка характеризує закоханість, пристрасть. Тут дуже багато пристрасті, тут ем, партнери, знову ж таки, насолоджуються один одним, так само, як і по першому варіанту. Карта дуже чудова. А, ну і так само, оскільки це в нас колода з таким сексуальним підтекстом, то тут в цьому контексті теж все дуже добре, партнери один одного влаштовують. Тут взагалі, ну, все чудово. Якщо ви там, знову ж таки, ну, не разом, чи у вас якесь розставання було, це знову ж таки не ваш варіант, тому що по другому варіанту тут, знову ж таки, емоції, ця закоханість, ця сексуальна енергія, вона тут просто б'є ключем, тут все добре. І дивимося, що... А, ну, знову ж таки, дивіться, випадають карта закоханості. А чого ви не помічаєте за собою? А, за собою ви не помічаєте, що з цими стосунками, от з цим партнером, який є у вас, ви, в принципі, не плануєте нічого серйозного будувати. Зараз таке відчуття, нібито ви насолоджуєтеся тим, що, ну, таке, як сказати, таке відчуття, нібито у вас стосунки з цим партнером, от саме це як коханець, ви з ним нічого не плануєте, можливо, це от побачення, ну, там, однопланове або ну, якесь короткочасне, що ви не помічаєте за собою, що в майбутньому ви з ним плануєте розірвати стосунки. Чи ви вже це от розумієте, чи це от найближчим часом відбудеться? Тут королева повітря, бачите, на вас випадає карта. Це Це жінка, яка дуже легко йде зі стосунків. Але ж, що ви не помічаєте за партнером? За партнером не помічаєте те, що тут він може спілкуватися з кимось іще. Тут у нього може бути переписка з кимось. Тут карта трансформації – це зміни. А у нього, якщо подивитися на почуття, тут двійка, двійка повітря, це карта така холодна, тобто він, карта обожнювання, ви йому дуже подобаєтесь, ви його дуже цікавите, але тут так само немає якихось серйозних, а, серйозних планів. Тут це людина, яка дуже може все різко поміняти. І у нього я не бачу насправді так само серйозного ставлення. Але в чому різниця? Різниця в тому, що ви тут повністю з головою в цих почуттях, в цих емоціях, а він більш так якось прохолодніше до цього ставиться. Тобто він не поринає з головою в ці стосунки. І що мені не подобається, що може бути у нього спілкування ще з кимось, і це може призвести саме до змін, до змін в тому плані, що ви перестанете спілкуватися. І через те, що ви там, наприклад, у нього дуже сильно закохані, ви можете не помічати, що вже от оця башта, яка тут є, башта – це різкі зміни. І вони можуть бути пов'язані з іншою жінкою. Um, Так, так, от тут, бачите, тут як у нього може бути спілкування з іншою, тому як от це може призвести до того, що стосунки будуть розірвані. Через те, що от ви перебуваєте повністю в цих от емоціях, які вас повністю поглинули, ви можете не помічати якісь от речі. І так, тут може бути таке, що от жінка дуже сильно закохана, чоловік трохи холодніше ставиться. От ви, ви йому дуже подобаєтесь. Тут карта такого, знаєте, обожнювання ідола. Але ця карта не дуже емоційна. Тут йому може більше подобатися, наприклад, людина як обгортка. Ем, тобто, ну, от йому подобається, як ви виглядаєте, як ви себе там а, показуєте в суспільстві, там ще щось, от якісь моменти, от він може а, бути в стосунках, тому що йому це, ну, як сказати, ну, не те, що вигідно, це статусно, так? Це, ну, наприклад, дуже класно бути з такою там жінкою в суспільстві, там, з друзям, з друзями бути в, ну, показувати вас там друзям, виходити у світ з друзі, до друзів з вами. Йому це може дуже подобатися, але паралельно він може мати стосунки, не те, не стосунки, тут, тут не стосунки, тут переписка, яка в майбутньому може призвести до цієї башти. Тут, бачите, королева з... Королева повітря, ну, по-перше, це може бути як і конкурентка, і башта – це розрив стосунків, тому можете не помічати того, що тут уже скоро, ну, вже починає все трошки Дивимось на третій варіант, що у вас є зараз по третьому варіанту. Ну, тут, тут у нас туз пентаклів. А, ну, карта насправді хороша. Це карта, яка говорить про союз, можливо, який там нещодавно почався, тому що туз – це початок. А, взагалі у вас з партнером є дуже добрий зв'язок, дуже хороший зв'язок. У декого це, ця карта може також програтися. У декого може говорити про трикутники, ну це я зараз не буду говорити, це такий ж загальний огляд. Але, в принципі, по цій карті тут не тільки от такі стосунки, які базуються на пристрасті, там, закоханості, як по першому і другому варіанту, але тут так само приземлені стосунки. Це можуть бути дуже гарні партнерські стосунки, саме з зобов'язаннями, коли люди турбуються один про одного, не просто там зустрічаються заради задоволення якихось, ну, потреб, а саме тут уже з зобов'язаннями. Тут карта хороша, тут так само я не бачу, що міг бути між вами якийсь розрив. Між вами тут насправді такий тісний зв'язок, а ви пов'язані чимось уже навіть може бути таким самим матеріальними якимись аспектами ви можете бути пов'язані з даною людиною. Чого ви не помічаєте за собою? За собою ви можете не помічати, ну, мабуть, ви, ну, по цьому варіанту тут, скоріш за все, ви помічаєте, тут вам не вистачає саме кохання. Тут, тут таке відчуття, ніби у вас ілюзія на кохання. Ну, тобто з цією людиною вам може бути зручно, вам з цією людиною комфортно, але тут не вистачає саме пристрасті, тут не вистачає закоханості. У вас немає цього вогню, тут, тут одиниця вогню, її не вистачає вам. У вас нібито ілюзія, ви можете робити вигляд, що вам дуже добре, комфортно з цією людиною, але насправді цього не вистачає. І якщо говорити про чоловіка, чого ви за ним не замічаєте, то так само тут у нас випадає король вогню, це людина, яка, ну, там, в своїх справах, яка не по... ну, взагалі таке відчуття, ніби він так само має ці стосунки, нібито для галочки.
Тут немає якоїсь, от у вас є зв'язок більше, ніж, можна сказати, якийсь матеріальний, але тут і партнеру не вистачає пристрасті, і вам не вистачає пристрасті. Ви взагалі можете, ну, наприклад, згадувати там якісь моменти з минулого з іншим чоловіком, які пов'язані. Тобто тут карта, карта, от коли по цій карті ви можете його порівнювати, наприклад, з кимось там з минулого, а, можете там копатись в своїх так само якихось думках, які пов'язані з чимось з минулим, з минулими стосунками, от з тим, чого зараз немає. І ці стосунки, вони не задовольняють ваші емоційні потреби і потреби пристрасті. А може бути також, що ви тут граєте якусь роль, тобто ви не є самою собою в цих стосунках, ви просто граєте а, певну роль. Але все ж таки вам не вистачає пристрасті за чоловіком, чого ви не замічаєте. Також йому тут може не вистачати пристрасті. А, може бути так, такий варіант, що тут не задовольняються і його оці емоційні потреби, і сексуальні потреби, так само і ваші. Ви можете просто бути різних темпераментів. Тому що він так само тут мріє про якийсь виклик, він мріє от вийти за якісь там рамки дозволеного. Бачите, тут по карті Ієрофант це карта от шокувати, привернути увагу. От він хоче якихось саме таких дій, нібито він на, на них чекає. А що відбувається у вас так нібито все рівно, це так гладко, і от немає якихось коливань. Таке відчуття, ніби от ці стосунки, вони як для... Щоб от взовні це виглядало все гарно. От нібито будується такий будинок, що зовнішній вигляд гарний, але насправді от люди живуть кожен своїм, кожен якимось, ви живете там думками в якомусь минулому, так, якомусь копирсанню в минулому і порівнянні. Він живе те, теж в якихось своїх справах, але не вистачає і йому цієї пристрасті, і вам не вистачає, тому що, можливо, тут просто різні темпераменти, різні якісь погляди на певні моменти, в тому числі, можливо, ну, якісь сексуальні. Тобто він мріє нібито про, про інший типаж жінки, і ви так само хочете інших стосунків. Тобто, чого ви не помічаєте, що у вас різні, е, різні сексуальні потреби, різні емоційні потреби, і от він не задовольняє ваші потреби, і е, насправді він мріє теж е, про щось інше, він хоче там якогось виклику, якого немає. Тому тут, е, що ви не замічаєте, що зовні це виглядає гарно, але насправді е, ну, потреби обох партнерів, вони не задовольняються.
І дивимось останній на сьогодні четвертий варіант. Ну, тут четвірка пентаклів. Що відбувається в цих стосунках? А, ну, тут є певного роду уже стабільність. Тут все ж так само от рівно, все так дуже гладенько. Але тут, ну, відчуття, що жінці тут, ну, вже набридло, от все, от, от все добре, тут і в матеріальному плані нібито все добре, тому що четвірка пентаклів – це карта матеріальної саме стабільності. Тут все добре, але жінці тут, ну, однозначно емоційно якось уже, ну, набридло. Це карта такої рутини, яка вже повністю звалилася вам на голову. Нічого непередбачуваного не відбувається, ну, саме в плані стосунків, так? Ви вже знаєте цього партнера, але тут, тут йде таке обожнювання партнером жінки. Тут чоловік, нібито він більше вас зацікавлений, він до, до сих пір хоче там цієї якоїсь пристрасті, а таке відчуття, ніби вам уже цей партнер не цікавий, він для вас як от прочитана книжка. От, це, це те, що відбувається зараз. Але знову ж таки, по цьому варіанту тут немає ні паузи, ні розриву, виглядає, що нібито пара е, разом. Тільки жінка не зацікавлена. Єдиний момент, що жінка вже, ну, не зацікавлена в цих стосунках. Що ви не бачите за собою і за партнером? Ну, за собою ви не бачите, чи вже, можливо, навіть і бачите, що відбувається, чого ви не помічаєте. Що, ну, те, що я, в принципі, вже сказала, тут, тут жінка хоче змін, тут жінка може навіть задумуватися на підсвідомо, от підсвідомо, та, от думати, для чого взагалі їй потрібні ці стосунки, що краще було б їх розірвати. Тут жінка або хоче вже нового спілкування з кимось, яких, якогось загравання, якихось, а, якогось флірту, або вже це робить. От це те, що, ну, це, ну, тобто жінка хоче якихось нових почуттів. Тут уже все набридло з тією людиною, ви би якби могли, та ви би вже розірвали стосунки, вам тут уже це все не подобається, вам це все набридло, ви хочете чогось нового. Карта Кнаєв, цей рицарь землі. Ну, може говорити про те, що ви вже, наприклад, дивитесь або на інших чоловіків, або спостерігаєте за іншими стосунками. Це карта такого шпіона, ну, якщо в загальному говорити, шпіон, який дивиться за іншими, спостерігає, як там відбувається, або експериментатор, який хоче там якогось нового формату стосунків. У будь-якому випадку тут жінці набридло, вона хоче змін, хоче чогось нового.
А, так, що по чоловіку можна сказати? Ну, чоловік тут дуже закоханий. Тут у нас, і, бачите, ну, всі карти вогню випали. Е, він закоханий, він про вас мріє. Вісімка, вісімка мечей — це, от бачите, таке боготворіння, ви йому дуже подобаєтесь. Ну, ви для нього є дуже пристрасною жінкою, це, можна сказати, як межа його фантазій. Четвірка вогня, знову ж таки, це, а, ну, це така карта, ну, знову ж таки, коли карта обожнювання, але так само е, ви для нього, от можна сказати, як досягнення, якийсь там, як заборонений плід. Він вас саме от таким чином сприймає. Можливо, у вас там якісь стосунки, які так само з якогось контексту, ну, на якомусь етапі, можливо, вони мали бути приховані. Тому що четвірка вогня – це коли от, ну, про такі стосунки, наприклад, не розказують, тому що це може бути з якихось там категорій, коли про них, там, наприклад, краще мовчати. Але він вас бачить дуже пристрасною жінкою, він взагалі дуже, ну, повністю от в вашому володінні, можна так сказати. Але жінці тут уже не цікаво, вона хоче нового. Тобто він для вас прочитана книга, він для вас не цікавий вже партнер. Вас це вже не влаштовує. Вам вже сум, ну не сумно, а от уже саме так скучно, так? Нудно. Стосунки нудні, ви тут уже нічого не бачите, крім якоїсь, можливо, стабільності. А вас тут тримає, можливо, саме стабільність, але аж ніяк не почуття, аж ніяк не пристрасть. От, такий тут четвертий варіант. Дякую, що дивилися даний огляд. Не знаю, тут були такі дуже специфічні варіанти сьогодні, які випали. Не знаю, чи співпало у вас щось з вашими ситуаціями. Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Ми будемо робити більше аналізів, більше, більше аналітики саме на картах Таро, на різних колодах. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити варіант. І побачимося з вами в наступних оглядах. Бувайте!